Так, всім привіт, друзі. Ось уже знову покажу вам відео про цей мобільний телефон. Замовив дисплей, він вже прийшов, але він як прийшов, його під'єднав ось так. І все рівно телефон сніжив. Ось так. Що потім було вирішено зробити? Власник сказав, щоб я з нього зняв всю інформацію, і я поставив спеціальну програму, яка взламує мобільний телефон і викачує всю інформацію. Scrapy називається програма, ось так, я її поставив, і як я цей телефон вже взламав, то чудом якимось він перестав сніжити. Ось так. І блимати. Все запрацювало як потрібно. Але добре, що екран замовили, тому що зараз я вам покажу, в чому проблема. Тут навіть не видно її. Але якщо вимкнути білий, зараз я пароль уведу поза кадром. Так, увів пароль. І ось якщо я зараз зайду у налаштування, можна побачити, що тут з'явилися помітні такі ось, як бачите, биті пікселі. Чи це через те, що телефон все-таки падав і з часом вони збільшились. Як бачите, їх взагалі не було замітно. Ну, зараз я буду міняти дисплей. Вимикаю я мобільний телефон. Відмикаю дисплей, знімаю акумуляторну батарею. Ось так. І відповідно дисплей я виймаю. Ось це його старий дисплей. Ось так беру нові посилки. Ось замовляв дисплей. Скільки коштує, зараз буде у вас все це на дисплеї. Ось так, замовляв я в Україні на Prom.ua. Ось новенький дисплей. Можна навіть прочитати, що це саме дисплей Umidigi A7Pro. Також на A9 також підходить модель. Давайте його відразу перевіримо.
З вами, щоб його провірити, просто ось так його прислоняємо і вмикаємо до телефону. Під'єднуємо до материнської плати. Є, під'єднав. Відповідно, акумуляторну батарею вставляємо, під'єднуємо її і пробуємо його увімкнути. Як бачите, телефон вмикається, на дисплеї є картинка, що вже дуже добре. Відповідно, я ось замовив клей до нього. Спеціальний клей B7000, як бачите. Зараз ми його розпакуємо і будемо клеїти за допомогою нього дисплейний модуль. Ось так. Ну, ось телефон завантажився. Сенсор реагує. Все як потрібно. Зараз я знову пароль введу поза кадром. Так, вибираю налаштування. Можу зняти наклейку, як бачите, дисплей в ідеальному стані. Вимикаю мобільний телефон. І зараз будемо приклеювати дисплей. Так. Отже. Тут, як бачите, є вікно під датчики наближення ось так. Зараз беру клей B7000. Ось у нього така ось, як бачите, є такий металевий носик. Буду обережно його наносити.
Щоб камера сфокусувалася. Не хоче фокусуватись. Ось так. Як бачите, він є прозорим. По периметру його наношу. Все, по контуру його ось таким слоєм наніс, тепер вставляю дисплей. Тепер потрібно притиснути ось таким чином, щоб він приклеювався. А клей поки можна зібрати. Все. Так, склеїти його доволі таки просто, тому що дисплей відходить. А чому, якщо можна побачити, телефон трішки зігнутий. Ось так. І через це дисплей рівний, він не сильно хоче сюди вставати. І це, звісно, погано. Тому що аби в мене були спеціальні тіски для цього діла, то було б дуже добре. Хоч би резинки були б, і то було б краще. Так, щось от таке придумати цікаве, щоб якось його можна було притиснути цей дисплей і не тріснути його. Так, ну ось я придумав, взяв, знайшов прищепки, такі, що легко, такі, що не тугі, щоб були м'які, тому що якщо будуть тугі дуже сильно, вони дисплей просто розламають. Ось так.
Все працює. Ось так його і залишу собі клеїтись. Ось так він собі клеїться. Хай собі клеїться, все. Залишу на 4 години клеїтися.
Пройшло за 4 години, тому я беру і знімаю прищепки із мобільного телефону. Я надіюся, що дисплей приклеївся. Як бачу, так, він повністю приклеєний. Це дуже, дуже добре. Так, і з цього боку також приклеївся добре. Далі прищепки можна вбік відрозити, вони за більше нам не потрібні. Беремо мобільний телефон, під'єдную дисплейний модуль до материнської плати.
Далі беру акумулятор, вставляю його. Акумулятор по-доброму потрібно було б замінити, тому що він поганий ось так. Але, на жаль, в Україні їх немає, тому, щоб замовити в Україні, то це потрібно чекати цілий місяць. А людина ось-ось вже від'їжджає у місто ось так. Тому цей варіант ми відключаємо.
Вмикаємо мобільний телефон.
Ну що, я вмикаю мобільний телефон, і як бачите, він вмикається.
І ось він і вмикається.
Що не може не радувати нас ось так. Ну ось, як бачимо, мобільний телефон вийшов у заставку. Сенсор реагує на кнопки усі. Ось так. Відклею плівку захисну, але поки не буду, тому що хай ще я не закінчив його, скажімо так, збирати. Хай буде дисплей зібраний. Вам просто покажу, що він дійсно працює, і як бачите, ось тут зараз вимкну цей функціонал, як бачите, дисплей повністю справний. Немає ніяких битих пікселів, все дуже добре. Ось так. Далі його вимикаю, акумулятор виймаю і буду зараз приготовлювати мобільний телефон до повної збірки. Ось так.
А саме беру двосторонній скотч, ось такий в мене є, його ціла бухта ось така ось, і зараз буду його використовувати. Відрізаю дві смужки і буду приклеювати акумулятор на ці дві смужки, щоб його можна було в разі чого легко відклеїти. Ось так. Тому що акумулятор тут реально дуже і дуже поганий. Смужки наклеїв, тепер беру ножниці і буду віддирати захисний слой, скажімо так. І акумулятор зараз буду приклеювати. Ось таким чином. Все, акумулятор приклеїв, зараз переверну мобільний телефон і перевірю, що він не випаде. Вмикаю його до материнської плати. Вімкнув. Ось так. Як бачите, акумулятор не випадає. Далі беру захисну кришечку і її вставляю у своє законне місце. Далі беру гвинтики і закручую їх. Закрутив усі гвинтики. Далі беру задню кришку, наклеїв на ній двосторонній скотч, беру лезвіє і обережно вирізаю під відеокамеру вікно, щоб відеокамера її нічого не заважало відеокамері і її змогло приклеїти, як бачите. Ось так це все потрібно робити дуже обережно, щоб не порізатися ось так. Далі, як бачите, по краях є двосторонній скотч, також по краях беремо лезвіє і обрізаємо все зайве. Лезвіє чудово справляється із цим ділом, як можете бачити.
Так, ось я проклеїв по всьому контуру двостороннім скотчем. Тепер буду знімати захисну бумагу. Ось так. Далі це все потрібно приклеїти. Потрібно відразу виставити це все діло, як потрібно. Так, і все, телефон готовий. Все працює, як бачите. Так, пароль увів.
Запчастини для м'ясорубок від 10 гривень? Легко, бо на промі.
Всім привіт, друзі! Ну ось, розпочинаю я другу частину. Тепер далі будемо збирати.
І все працює, як бачите.
Що нам для цього знадобиться? Макетна плата ось така. Потім транзистори.
П-канальний транзистор і РФ. Все працює. І як бачите, все воно працює. Ну ось все. Все воно працює. Ось такий був ремонт. Дякую, хто дивився.